Нещодавно створений на Львівщині ремонтно-відновлювальний полк встиг повернути до строю сотні бойових машин. Ремонтні бригади працюють не лише в тилу. Більшість особового складу ремонтує техніку буквально під кулями. До кожної одиниці техніки у майстрів індивідуальний підхід.
Кажу, які розбираємо спочатку, якщо вона у нас така дуже тяжка, дефектуємо, перевіряємо, на які агрегати справні, які несправні. Після того оцінюємо її можливості по ремонту неї і починаємо працювати.
Ремонтом однієї БМП чи танка займаються одночасно в декількох майстернях. В одній фахівці перебирають мотори, в іншій ремонтують оптичні прилади, приціли та озброєння броньованих велетнів.
Часу на гармату ми виділяємо не більше дня. Не більше дня. Ото зразки, які прийшли з бойових частин. Спуск, це якщо вже спуск пройшов, пройшов спуск, вже гармата готова до бою.
Останній штрих у ремонті – фарбування. Декілька годин і пошкоджена в боях БМП виглядатиме як новенька.
У нас є приклад бойова машина піхоти 2, з якої був проведений середній ремонт, було замінено більше двох вузлів та агрегатів. Після виконання таких робіт проводяться рихтовочні роботи, зварочні роботи з корпусом. І після цих робіт, ви бачите, виконуємо покрасочні роботи, декілька слоїв, красимо в піксельний новий колір.
Латають у полку навіть шлемофони. Золоті руки майстринь наново перешивають головні убори танкістів, роблячи їх більш комфортними. Аліна Голубенко, Олексій Мазурін. Час Че.